Доброго дня, двадцять перше уже березня. Відео буде по таких сортах, як Мутсу, Джонапринц. Ну, ще от яблуко взяв, щоб уже зняти, подивитися Honey Crisp. Я десь читав, що вони, ну, до весни максимум там і трошки далі. То, в общем, будемо дивитися, як в оптимальних умовах в підвалі, де нормальна вологість, вентиляція і температурний режим, як зберігаються деякі сорти. Ну, почнемо з Мутсу. От вони, <clears throat> зірвав, вони ще зелені були, от лежали, лежали, от вже почали жовтіти десь з березня місяця. Чудовий сорт, японська селекція, мені подобається, все, яке я люблю. Дуже врожайні, не мають періодичності. Зараз будемо <clears throat> говорити про плюси-мінуси. Значить, плюси, як я вже кажу, що урожайний і крупноплідний. Дуже крупні плоди, навіть якщо не нормувати, а нормувати взагалі <clears throat> за чотириста грам усі яблука. Всі як один. Періодичності не мають. Соковиті, я б сказав, десертні яблука, хрумкі, сочні, ну, ті, які я люблю, полюбляю. От, з мінусів я в тому році обнаружив, що, значить, підкожна плямистість от, в цього сорту є. Значить, у лютому і, ну, довго не лежав в тому році, я так і не зміг зрозуміти, як довго лежать ці яблука. Це торік я, значить, обробляв вже кальцієм, непогано дав, і бачимо всі плоди чисті. Чисті, ніякої підкожної на даний момент, на кінець березня. <clears throat> Тверді, чудово. Тобто, я знаю, писали і можуть написати мені, ну, от буває часто по якимсь сортам мені пишуть, що от у мене все чудово, от такий сорт, нормально, ніяких плямистостей, все ідеально. То хочу сказати, що тут, ну, не все так однозначно. Все залежить від, ну, від кліматичних умов, ну, в першу чергу від ґрунту. Якщо ґрунт там бідний, там кальцію багато, то, ну, звичайно, обробляти не потрібно, там ніякої не буде підкожної, там чудово все буде. А якщо багато, ґрунт багатий органікою, як у мене, я часто мульчую, там, підживлюю дерева, багато органіки, і відповідно там багато фосфору і калію. І вони витісняють із ґрунту кальцій.
А тому приходиться мені яблука кальцієм підживлювати. Тобто такий момент. Тут якщо у вас нормально не показує, то не означає, що ну, десь в іншому регіоні, в інших умовах <clears throat> так не буде підкожної на цьому сорті. Це такий відступ маленький, зараз будемо пробувати. Так. Ну, скажімо так, дивимося. Така білосніжна м'якуш. От. Тверда, плотна, о, дуже плотна. Як бачимо, на кінець березня не рихла, все чудово. Значить, там два десятка яблук. Гнилих взагалі не було, тільки от чуть-чуть, от буквально чуть-чуть. Знайшов я, що деякі, от, можливо, пошкоджені були, так бачимо, то починають трошки підгнивати. Е, м'якуш от, тримається, не рихлить, твердий, соку багато, сочний. Так, куштуємо. Соковитий, хрумкий, <clears throat> м'якуш плотна, така, е, значить, сахару достатньо, як я сказав, це десертний сорт. Е, достатньо, скажімо так, в тому році не такий смачний був. Я і нормував їх. У мене просто щепа трошки в тіні. І, ну, я, я знаю, що цей сорт набагато смачніший, більше сахару. Просто в мене так одна щепа, і вона трошки якби в тіні, і трошки сонця не вистачає. І навіть незважаючи на це, сорт чудовий, десертний. Чудово зберігається, все гаразд. Ну, переходимо до <clears throat> Джонапринц. От мені цікаво, ну, так довго він в мене ніколи не лежав. Я роздаю. Це на даний момент мій самий красивий сорт. От коли так нормально сонце і все гаразд, він взагалі такий бордовий стає, такий цятко. Ну, дуже красивий, дуже хорошо забарвлюється. Нічого поганого не можу сказати. Єдине, що він трошки так для мене був з кислинкою. Я в січні споживав там, трошки в лютому. От мені цікаво, от на даний момент подивитися, як він себе почуває. І так, пробуємо. Ред Джонапринц.
Ну, бачимо, тут більш відчувається хрусткіт. М'якуш така жовта, з жовтими прожилками. Так, не такий плотна, як у Мутсу, там набагато твердіше. Сок, бачимо, є багато. Так, пробуємо. М-м. Да, супер. От тепер він мені взагалі дуже подобається. Кислинки немає. Він дуже гармонійний і відчувається, якщо тут просто такий, ну, водянистий, солодкий, ну така солодка вода водяниста, скажімо так, то тут дуже багато різноманітних смаків, таких тонів цікавих, яблучних. Просто не скажеш, що це якась там солодка вода. Дуже цікавий, гармонійний смак, дуже подобається. От саме зараз їсти. Бачимо, м'якуш тримається, не рихла, соку багато, хрумкий, легко кусається. Дуже чудовий. От мені навіть більше подобається, ніж Мутсу. От зараз. От Ред Джонапринц. Ну, тут на даний момент, ну, якщо не п'ятірка, то чотири дев'ять можна поставити. От Мутсу я поставив чотири сім. І трошки в мене сахару. Хотів би, щоб більш солодший був. І більш такі, ну, скажімо, такі смаки різноманітні, як Джонапринца. А не просто, щоб, ну, жуєш, лиш би їсти. <clears throat> Смачне яблуко, солодке. Так, і взяв одне просто, там в мене два десятка теж осталося. Ну, цікаво, от на даний момент, на кінець березня. Honey Crisp. Один з моїх улюблених сортів. Теж твердий, мабуть, самий твердіший сорт. От бачимо, важко дуже різати. І от дуже соку багато. Недавно я там дегустував вже <clears throat> сорти. І там теж був Honey Crisp. Він за пару неділь не змінився взагалі. От теж дуже багато соку, дуже плотний, самий плотний. Соку дуже багато. Мабуть, один з самих сочних сортів. Пробуємо.
Да, це бальзам на душу. Ну, тут п'ятірку поставити можна. От Бенішиун. Недавно я дегустував, показував, от теж на рівні. Тут мінусів взагалі не бачу. Кальцієм обробляємо кальцієм і все чудово. Вирощуємо, нормуємо. Сорт дуже врожайний. Треба нормувати теж, крупноплідний. До речі, теж кожен рік Джонапринц без періодичності родить, теж проблем немає. Обробляємо від парши і, ну, теж нормуємо, все, і все чудово. Так що, от такі сорти до вашої уваги. Дякую за увагу.